Князь Міхаїл Кутузов, про якого він писав у «Війні та мирі». ЩоПравда, чи то забув, чи то вирішив не марати фельдмаршальський мундир згадками про кутузівські збочення. Справа в тім, що одноокий дідуган ласий був до маленьких дівчат. Його сучасник граф Ланжерон, відомий нам зв'язками з Одесою, згадував: насамперед Кутузов по приїзду до Бухареста почав підшукувати собі володарку. Його вибір нас вразив. Він зупинився на чотирнадцятирічній дівчині. Наступного дня Кутузов представив нам свою кохану і вивів її в люди. Під час тої таки Отечественної війни вісімсот дванадцятого року Кутузов перевдягав своїх малолітніх коханок у військові однострої та записував під чоловічими іменами. Цікаво, що згодом це збочення легендаризував радянський драматург Олександр Гладков. За його п'єсою давним-давно згодом зняли романтичну комедію «Гусарська балада».
Вы звали, ваша светлость?
Да, корнет. Скажи, который год тебе?
Ось така вона сила мистецтва, історія маніяка, яка стає комедією.
Коли скінчиш дитину, дай його матусі.